Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитись з вами, як ми запікаємо курочку. Курочку я вже промила і обсушила паперовими рушниками. Також нам знадобляться всякі різні спеції, трави, все, що у вас є вдома, все, що ви любите, що найбільше вам смакує. Для початку обріжемо все, що нам не потрібно і буде заважати. Розділяємо курочку навпіл по грудинці, акуратно розрізаємо і розкриваємо. Ось так виходить. Всіх спецій беремо по одній чайній ложці. Курочка у мене кілограм двісті. Сьогодні в мене адигейська сіль з чесничком і з якимись травами, паприка копчена. Можете брати все, що у вас є, базилік, все, що ви любите. У мене орегано, прованські трави, а також базилік з томатами та чесничком. три столових ложки соєвого соусу теж сюди додаємо. Можете посолити, поперчити ще за смаком, я більше не досолюю, мені достатньо. сто грам майонезу. Тепер треба це все гарно промасажувати, втерти в нашу курочку, щоб всі наші травки добре впиталися і щоб віддали свій смак і запах нашій курочці. Накриваємо це все харчовою плівкою і відправляємо маринуватися на ніч. Якщо немає часу, можна хоча б на дві години, цього буде теж достатньо. Коли курочка наша промаринувалася, дістаємо її, викладаємо на противень, застелений пергаментним папером. Папір потрібний для того, щоб коли буде сік стікати на противень, він не горів. Гарно обволікуємо, викладаємо, розкриваємо гарно нашу курочку і запікаємо при температурі двісті тридцять градусів перших двадцять хвилин. Потім зменшуємо температуру до двохсот градусів і печемо до готовності, щоб курочка добре припеклася ще хоча б сорок хвилин. Коли вона майже готова, дістаємо і натираємо її маслом.
Добре, гарно всюди натираємо, щоб масло віддало свій смак. Ставимо в духовку ще на п'ять-десять хвилин, щоб масличко добре впиталося в м'яско і курочка наша стала ще соковитіша і смачніша. Курочка получається дуже смачна, ароматна. Обов'язково спробуйте. Така курочка буде дуже смакувати з будь-яким гарніром і салатом. Підійде як для сімейної вечері, так і для зустрічей гостей. Попробуйте, смакуйте, тіште один одного і цінуйте кожну мить, яку ми проводимо зі своїми близькими. Дякую, що завітали на наш канал. Обов'язково підписуйтеся, буде ще багато цікавих рецептів. Всього вам найкращого! Хай щастить!